Росте черешня, мама, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
Я подарую вам троянду і розкажу вам про любов, оскільки спогадів прекрасних у книзі цій воскресне знов. Тут спомин про зустріч, тут ціле життя, що сторінками прийде з небуття. Не тільки рукою, а серцем торкніться до того, що зветься душі таємниця.
Серце золоте, щодня і дітям,
Пишу – це те, що найкраще вмію робити. Для себе в першу чергу. А те, що мої твори подобаються слухачам, за те їм велике спасибі. Без них я ніхто. Глядач – зірка найвищої величини. Саме він надихає і підносить артиста. Анатолій Горчинський. Усе почалося з Тернопільського приватного поліграфічного кооперативу «Горлиця» Арсена Монастирського, де надрукували збірку віршів київського поета Миколи Луківа, яку власник підприємства подарував Анатолію Горчинському. А далі свою справу зробив власкор Українського радіо в Тернопільській області Євген Баров. 1991 рік. Мені побіг лише 43-й, Анатолію Горчинському вже 68-й. Легендарний тернополянин мешкав тоді на східному масиві міста, на вулиці Слівенській, 7, на п'ятому поверсі. Я зайшов до нього в гості, щоб записати інтерв'ю. Він якраз завершував роботу над піснею, якій судилося пережити композитора на багато-багато років. Що мене вразило, коли побачив самого вірша на книжковому аркуші паперу, він не був пісенним, тобто не мав приспіву. Горчинський збоку дописав його власною рукою. «Мамо, мамо, вічна і кохана, ти прости, що був я неуважним».
На що я відразу звернув увагу і сказав: «Не ображайтеся, Анатолію Аркадійовичу, може, у вас у Фастові до мами звертаються на «ти», але ми, галичани, говоримо на «ви». Може, слово «прости» якось ріже слух, оскільки віддає русизмом. Може, краще буде написати «Ви пробачте, що був неуважний». Він на мить подивився на мене, задумався, а вже через секунду перекреслив і написав, як я сказав. Коли пісня набула неймовірної популярності, я в душі гордився, що там є і моє слово. Я радів, що в потрібний час опинився в потрібному місці. Не раз казав Анатолію Аркадійовичу про співавторство з киянином. Він же чекав ініціативи з боку столичного поета. А мені завжди було образливо, що надто багато слави приписали самому Луківу, оскільки хтось примудрився ще й сказати: навіть Тарас Шевченко не здогадався написати «Мамо вічна і кохана», а ось Луків це зробив. Хоча тільки найрідніші і найближчі знали, що саме Анатолій Горчинський створив образ вічної матері. Багато його пісенних ластівок випорхнули з кабінету на вулиці Срівенській і летіли у світи високо-високо, щоб ніколи не опускатися на землю. Знову цвіте черешня, весен тих дні і ночі, лине мотив здалека, бачу матусі очі, пісня під звук гітари, віти колише вітер, душу проймають чари, часто й пам'ять мою не витер. Чуєш далекий спогад ангелами над нами, стелиться нам дорога згадками і піснями. Знаєте, пане Горчинський, літами, світами, віками знову цвіте черешня та на подвір'ї мами.
Ви прослухали уривок з книги Петра Гадза і Михайла Маслія «Червону троянду дарую я вам». Книга вийшла в світ в 2024 році в Чернівцях у видавничому домі «Букрек» з нагоди сторіччя з дня народження Анатолія Горчинського. Це перше видання про видатного композитора, співака, театрального режисера, поета, автора понад 350 пісень, народного артиста України. В книзі про його внесок у розвиток українського пісенного та театрального мистецтва. Разом з авторами книги зануримося в історію українських театрів Львова, Хмельницького, Рівного, Тернополя, де Анатолій Горчинський був режисером та головним режисером. Найвідоміші митці, поети, актори і виконавці на сторінках книги розкажуть про співпрацю, про щиру дружбу з Анатолієм Горчинським і поділяться історіями створення ним найвідоміших пісень. Повірте, це надзвичайно цікаво і пізнавально. З Михайлом Маслієм вже давно товаришуємо в Фейсбуці. Його дописи вирізняються захоплюючими історіями життя наших талановитих творчих особистостей. Така в мене професія, яка давала і дає радість зустрічей, тож пощастило знати кожного. Журналістика завжди була найцікавішою, адже вона на стику багатьох сфер життя – культури, політики, мистецтва, спорту. Саме вона подарувала мені невимовну радість спілкування, суто творчих, за які я дуже вдячний долі. З багатьма, про кого писав, здружився і цю незрадливу Господом даровану справжню дружбу несу десятиліттями. Кожен з них став для мене рідним. Та й мав право вибору, адже писав про тих, кого любив. Журналістика загартувала психологічно. Як складно не було б, але завжди треба було йти вперед і на життєвій дорозі відкривати цікавих особистостей сучасності. Пише Михайло Маслій, один з авторів цього чудового видання.
Ну а я запрошую вас до нашої книгозбірні, де на полиці на вас чекає книга «Червону троянду дарую я вам». І черешня у мами, і троянда любов нас вгощають дарами кущів райських немов. Все минає і лине у незнані світи. Залишається пісня, її в серці неси.
Росте черешня, мами, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.